Сьогодні у нас черговий зимовий день холодний. Лютий місяць, як не дивно, показав зиму у всій красі, ну, правда, без снігу, але морози кожен день. Вологістю вона відчувається більш так жорстче. І сьогодні я не один, з другом, яким давно не бачився. Сьогодні буде така поїздка на машині в ліс для такого радіосталкінгу. Будемо сьогодні на малахіті. Відео про малахіт перше на моєму каналі є. Додам в описі до цього відео. І сьогодні буде такий радіосталкінг. Їдемо за місто послухати радіолюбителів, можливо, далекобійників. А також зробимо грибну юшку і от таке от атмосферне відео буде. Кінець зими, весна на носі. Скоро буду знову кидати на велику. Ну що ж, ми машину лишили, заходимо в ліс. Зараз десь треба буде кілометрів 17 пройтися по лісу. Попробуємо трішки, ну поки що просто погуляємо. Погуляємо, бо тому що все рівно ще проходження. Зараз ще така пора доби, що ще мало радіостанцій є. Треба дочекатися хоча б годинки третьої, щоб починати ловити всякі цікаві радіостанції. А зараз вирішили отак от пройтися по лісі. В цьому лісі я люблю зимою, точніше осінню, збирати гриби. От, я взяв з собою рюкзак, в рюкзаку у мене, в принципі, є радіо. Якщо що, попробуємо, можна навіть і зараз щось половити. Ну, а наразі отак от ми в лісі. Вже зацвіла, як то кажуть, ліщина, не ліщина, ліщина, орешник, як москалі називають. Ліщина. То вона, коли було тепло, отак от зацвіла ліщина. То було вже ж було 2 тижні плюс 15, і то творилося неймовірне з природою. Зазвичай я на ровері їду. Ну, а сьогодні у нас така піша прогулянка. Морозяний ось такий от день зимовий. І зараз ми дійдемо до озера знаменитого, яке ви вже бачили в мене на каналі.
Та озеро замерзло. До речі, видно, що певно хтось на коньках катався чи на чому, бачиш? Такі борозди є.
Ополонку хочуть пробити.
Та.
Повторити хрещенські купання.
Ну, хочу ополонку.
<laughs>
Ну, воно замерзло. Ну цікаво, чи буде хтось телефон загубив. То не ви телефон загубили?
Та, це наш. Не те, щоб загубили, спеціально залишили.
Добре, що озеро замерзло.
Ми хочемо покупатися.
Не знаю, чи ви тут покупаєтесь.
Ну, тож.
Ну що, ми вийшли з озера. Йдемо далі зараз через поле. І там в полі я витягну малахіт, спробую щось та й половити. Тільки тут головне не впасти. Оп, оп. Бо тут торфи. А ви бачиш, яка вода рижа? Певно, залізна водойма. Багато заліза в воді. Оп. Так. Торфа. Ну що ж, ми потихеньку виходимо на кукурудзяне поле. Ну, кукурудзи зараз тут вже нема. Але тут садять кукурудзу. Ну, наразі починають з'являтися любительські радіостанції, але ще поки що на той час, щоб їх було багато. От з'явиться трошки пізніше, десь після обіду їх буде більше і буде краще проходження. Сподіваюся. Бо вчора було шикарне проходження, навіть удома я наловив багато радіолюбителів. Тому я сподіваюся, що коли ми будемо якраз варити грибну юшку, то якраз підтягнуться ці всі радіостанції і можна буде щось цікаве зловити. Йдемо далі. Ну що, ми знову зайшли в ліс. Також я з собою взяв сьогодні ось такий от помічничка такого, якого я з собою завжди вожу. Хан Ронгда. Ну, нічого особливого, але він має діапазон від 30... Так, скільки тут? Від 30 до 200 МГц. Він компактненький, він ловить і FM, і довгі хвилі, точніше середні хвилі, FM, короткі хвилі, правда, не радіолюбителів, а короткі радіопередачі, там де, ну, в основному китайців.
Ці всі штуки, до речі, є не заборонені, легальні, вони продаються. Так що ніякого закону поки що в Україні ви не порушуєте, коли ними користуєтесь. Це до тих, хто думає, що це якийсь там спецзв'язок якийсь, спецприлади для прослуховування розмов. А тим часом вже падає сніг. А ми йдемо далі по лісу. Але ми вже рухаємося назад в сторону машини. Сядемо в машину і поїдемо знову в ліс, але вже машиною, на те місце, де можна нею заїхати, можна розміститися. І там вже будемо варити чай, грибну юшку і тестувати малахіт. Так, ми приїхали вже в місце, де будемо робити чай. Це моє отаке одне із секретних місць. Але воно не тільки моє секретне, бо бачу, що тут вже побували, на жаль, свині, які то все розвалили і насмітили. По можливості сьогодні ми ще це все приберемо і вивеземо оці от сміття, або раз ми тут, то машиною ще й в придачу, то можна буде і прибрати. Ну а зараз будемо спочатку робити чай, а потім все решта. Правда, Якович?
Та це не то слово.
Як тобі сьогоднішня покатушка? <laughs>
Пройшлися, намотали кілометраж, розімняли ноги.
Та. Ну все, зараз поставлю пальник і тоді включусь. Так, сьогодні у нас карпатський чай. Я по-брутальному роблю, завжди заварюю його в чайнику. Ось такий от заспокійливий карпатський чай. От, зараз він буде тут закипати. Андрій буде робити канапки. Є ще в нього термос, але термос пустий.
Пустий. Треба було налити кип'ятку.
<laughs> Ну, ми ж поїхали в такий морозяний бушкрафт, скажімо так, в полубушкрафт з машиною, з пальником, зі всіма удобствами.
Не подумав. <laughs>
От, тому вже термос брати з кипятком вже не альо.
Є кружечка, є кружечка.
Так.
<laughs>
Тому якось отак от. Тому почнемо з чаю, потім піде грибна юшка, а вже після грибної юшки трішки потемніє і можна буде щось половити на малахіт. Ну що ж, чайок наш закипів.
Ну що, чай готовий. Поставив ще один чинник, щоб кипяток був. І вже після чаю будемо готувати юшку. В лісі тихо. Тихо і спокійно. Ще чути, що природа спить. І в певній мірі добре, що в лютому такі морози, що ще спить природа і, можливо, весна календарна буде збігатися із природньою. Тобто у нас не будуть вже, скажімо так, в березні цвісти яблуні, а будуть цвісти вони в квітні, як має бути. Хоча вже багато що насправді, коли в січні було плюс 15 2 тижні, то багато що прокинулося, і от зараз оці морози можуть зашкодити тим самим брунькам і тому всьому. А морози в нас 3 тижні вже. То вже третій тиждень пішов і ще обіцяють до кінця лютого отаку погоду. Мінус 10 і снігу нема. Снігу нема, земля як камінь. Ще навіть якісь грибочки маленькі прокльовуються. Вони проклюнулись, коли було тепло, скоріш за все. А потім вдарили морози. Ось тут видно, що порхавка, бачите, як порхає з неї. Тут у нас порхавки позамерзали. Тобто я бачив особисто, що коли було тепло на вулиці, люди ходили по лісі, ще гриби збирали в січні місяці. Ось одні з них порхавки. Ну, але люди, скоріш за все, збирали опеньки зимові. Ну, я нічого не збирав.
Хватило осінніх запасів.
Так, і, до речі, сьогодні з тих грибів, які я збирав в цьому лісі, будемо робити грибну юшку.
А!
І так, смажую гриби на сковорідці, посолив. Зараз вони обсмажаться. І після того підуть в цей баняк з водичкою, з картопелькою. Картопелька почищена. У фольгу так загорнув, поріжу. І ще в нас є моцарелла. Ось така. Це буде сьогодні грибний крем-суп.
Майже французька кухня.
Висока кухня.
Шервудський ліс.
Так, от така от моцарела, картопля і гриби. І це з цього будемо сьогодні робити
Юшку Робін Гуда.
рюшку Робін Гуда, да. <laughs> Гриби, маслюки. Стало веселіше після того, як пила чаю попили карпатського страв. У нього такий колір, до речі, не традиційний чайний колір. І нам після чаю стало весело, а після грибів стане ще веселіше. <laughs> Так, юшка наша вариться. Ну, то не юшка, то є крем-суп грибний. Зараз його знов накрию кришечкою. І думаю, що сьогодні ми таки його скуштуємо.
And I've got amazing boobs.
I don't know what the Americans are going to think of that.
I've got the best man boobies ever.
Вже ближче десь.
Blobby!
Blubby, blubby.
Америка. <laughs>
Just don't say your bosom buddies.
Або Англія. Вони теж такий акцент.
It's handy when I'm leaning on the table, you know, because, I mean, they tuck under my armpits to keep me warm.
Astrid's got some nice, <clears throat> yeah.
Так глотати букви вміють тільки англійці і американці.
Yeah? Astrid. Oh, that's your girlfriend, isn't it? Yeah. She's got nice tits. I'm not going to say that. I just said she's got nice, I said tits.
Ну от, ми почали, настав час, щоб можна було протестувати малахіт.
Yeah, well, I'm not. Okay, she's got nice tits.
Уже на вулиці у нас 16:17. Ось, будь ласка, частота 27-385.
They're still nice for her age as well, so, yeah, pretty, pretty impressive.
Перші радіопереговори.
Them are not too bad either, like, they're getting a bit saggy, but they're not too bad.
Взагалі-то я шукав далекобійників, але тут щось говорить англійською мовою. <laughs> Можливо, ви напишіть в коментарях, що це може бути.
Ну, видел ты, не видел, конюх. Понимаешь, ну, пожелание высказываю.
Він з кимось говорить.
Так.
Вот я тебе высказываю свое пожелание, конюх, купи усилитель.
Є й таке. <laughs>
Ты меня понял, да, конюх? Вот, постарайся, постарайся. Кинь там какой-то клич, хуя. Вот, мы уже, блядь, лайки поставим тебе, конюх. Вот, я лично пойду тебе лайка поставлю.
Ясно, ясно. Ну, плани треба будувати, як кажуть психотерапевти і коучі, що якщо людини планів немає, то вона ну, якби, не живе інтенсивно таким чином. Я таких багато знаю аматорів, які нічого не планують, вже нічого. От і тут, і там у нас було. Ну, так що, ну, як, в голові свої плани є, але їх не треба нікому розказувати особливо, тому що не вдасться. Щось підковиряємося, то. І я сказав, три діапазону 20, 40 і 80 метрів. От 3 метри за одним кабелем. Совєтський кабель чорний, поганий, прям. Ясно, так, а плечі які в тебе на сороковку? Є там якийсь балон? Ну, красиво працює в тебе антенна. Та де то вона красиво. Ну, є там десь записано, я не пам'ятаю, де записано. Ну, 10:30 я починав від того. З 5:25 до там ніяких согласующих правила, що там немає нічого. Ну, сука, как работает, тільки що от сьогодні працювали американці, відповідали. Тут такий занадний список получився за останній тиждень.
Одним словом, зараз ми зловили частоту 7081 кГц і спілкуються два українця.
Поки проходу немає.
<laughs> Це дуже рідкісне явище. Зазвичай в більшості випадків говорять російськомовною або англомовні, там італійці, французи. А от знайти двох українців, які знайдуть один одного і будуть спілкуватися отак от про життя.
А кабель який тебе? Ну, це не кабель, а проволока яка прям. А проволока кабель звичайний радянський, чорний, з рідкою сіточкою, плетеним рідким. А жила, антенне полотно, та там два провода десь по 0,8 скручено. А таке примітивне прямо. Ясно. Ну от коли кому скажу, що 2,45, так, колись ми говорили, що даю 250, так не повірять, розумієш, <laughs> прийом. 2 години зараз. Да, я сам не вірив. Ну, а тепер, ну, ти бачив, я включаю з підсилювачем і без різниці є прийом. Так, а ти міряєш яким, дайвою чи ні? Ну, я кажу, дайвою, я не дайвою.
Так, ми захопилися, а забули про юшку.
Там я знаю одного колегу, він каже, у нього там
Поки вона не википіла,
О.
78 із там, трифазним приводом стоїть, а він каже,
справжня підливка.
Так.
ну
Ще трошки
І ви
2,50, <laughs> слушай, 2,50.
почекаємо. Але я думаю, вона вже готова, правда?
100%.
Так що у нас сьогодні справжній такий радіосталкінг з бушкрафтом, з прекрасним радіолюбительською риболовлею, скажімо так.
Я зараз піду
Ой!
Сергію, всім дві Ульяни.
Ага, втопилась ложка.
Добрий день. 309 30 дБ, потужно приймаю. Сергій, мій позивний Ульяна Радіо 7, Ульяна Ульяна, а КТХ Боярка, Боярка, прийом. Так, я себе мені не знаю, що вже два епохи. Ну, немножко микрофон, но я не знаю, взял дал за шнур и об стенку его ударил. Ну, так уже бочку говоришь. Вот таких практически нет. Он такой бочкообразный. Буду відключатися, бо тут мені ще треба їздити нову пошту, так що, молоді люди, найкраще побажання вам традиційні 7-3 і,
Солі мало.
Я солив.
будь ласка, мікрофон на вітер.
Ага.
Ну що ж, юшку розлили, я буду з кастрюлі їсти, а Якович буде з кружки.
Виглядає як капучино.
Так, шкода, що кружка пластмасова. Якось так. До речі, вже хвиля радіо пливе, треба шукати щось нове. Що ж, на вулиці починає потихеньку сонце заходити, та в принципі його сьогодні не було цілий день, темніє. Ми потихеньку збираємося, а паралельно я ще тут вирішив ото все сміття позбирати. Так на машині. То можу і вивезти, якщо я на машині. От. Все, що можу, все зберу. От, якось так. Все одно мені сюди ще приїжджати. На ровері. От. Тому трошки поприбираю.
А ви в лісі не смітіть.
Це осцилограф, щоб якщо щось зремонтувати. Ну, щось, що обладнання для ремонту обладнання.
Так. Ну все. На тому ми закінчуємо сьогоднішній радіосталкінг. Похолодало так конкретно. Ми випили багато рідини, чаю, цього, як вона, юшки грибної.
Чаю. Юшку Робінгуда.
Та грибної юшки чаю, як скажуть, людина складається з рідини. Відповідно, в нас багато тої рідини. Скорше замерзнемо. Радіосталкінг вважаю сьогодні успішним, враховуючи погодні умови. Проходження по частотах шикарне. Можна було йти далі ще, по 14 тисячах. Але вже темніє, холодає, не та пора року, щоб дуже довго на природі в лісі сидіти. І так було цілий день. Вам дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайки. Про малахіт будуть ще відео, бо тому що я вже по ньому зібрав певну інформацію, певні недоліки і плюси. Це все буде в наступних відео. Сподіваюсь, потепліє, і я вже буду в наступних відео на велосипеді. Всім дякую, до зустрічі!